Сьогодні якийсь такий день, що не дуже сильно хочеться їсти. Я знайшла в себе ось таку смакоту. Купила я в Sam's Club. Це порізана полуничка та висушена чи заморожена, пише freeze-dried. Ну, давайте пробувати. Справжня полуничка, дивіться. Кисленька. Хто любить кисленьке, це буде смачно. Але ви знаєте, це дуже смачно. Справжня полуничка. Як хрумає, чуєте? Це класно. Перекус такий, знаєте. Корисний. Тому що це полуничка. Не знаю, є тут ще щось чи ні. Вітамінки точно є. Але відчувається, що немає тут цукру, тому що справді така кисленька. Якщо ви любите кисленьке, то це буде для вас. Мені це дуже подобається. Такі, знаєте, як чіпсики, але натуральні. Бачите? Справжнє. Дуже смачно.